Цей Великдень не такий, як інші, ці свята гіркі ж от полину. Спомини колишні, найтепліші, ніби то було у давнину. Місим паску на сльозах і крові, молимось до неба й образів. Боже, сили дай і дай любові, згинути не дай нам от катів. Нині свято шириться землею, писанки ажурні аж блищать, крашенки червоною душею хочуть нам про чудо нагадать, що Христос воскрес і є надія, бо ціну заплачено життям. Місим паску, плачем і говієм, рвемо серце болем й каяттям. Скільки душ окрайчик не скуштує тих пасок, що мама напекла, скільки в небі десь собі раює, мама жде, а їх усе нема. Цей Великдень не такий, як інші, ці свята гіркі ж от полину. Та Христос воскрес, і то найліпше, вірим, що поборем цю війну.